Йшов сьогодні по ринку і побачив, продаються линки. Дивіться, які чудові красені. А в мене є ось такий ставочок свій невеличкий. Я вирішив купити і запустити їх собі в ставочок. Дивіться, які чудові, красиві. Ось так ми їх будемо. Опа! Один. Це ось взагалі, дивіться, яка пузата з ікрою. Зараз ми її відпустимо, хай живе. Ось іще самиця з ікрою. Дивіться, яке пузо в неї. Давай, живи в мене в ставочку. Браконьєри вас половили, а я вас викупив і відпущу. Дивіться, який красень чорний. Це, мабуть, буде самець. То добре, хай живе. Ось теж чорний такий красивий. Зараз ми його теж туди. Ось такий. Який чудовий. Да. Ой, слизькі. Ось такий красень. Просто вообще чудовий. Ну все, живіть у мене в ставочку. А я буду приходити вас ловити і радуватися, як ви будете мені клювати. До речі, приніс ось кусок макухи, щас кинемо їм туди. Щас тут у відрі її поламаємо. Ось так от. Отак. О. Погодуємо свою рибку. Все. Хай живе, розмножується, а я буду тут рибачити у вільний час.